Розглянемо перше завдання із демонстраційного варіанту. Отже, з кошика, в якому лежать 4 зелених і 5 жовтих яблук, виймають навмання одне яблуко. Яка ймовірність того, що це яблуко буде жовтого кольору? Пригадуємо, це найпростіша задача на ймовірність, і ймовірність обчислюється за формулою m поділити на n, де m – це кількість варіантів, які сприяють появі події А, тобто жовтого кольору. Нас цікавить 5 жовтих, значить m – це в нас 5, а n – це загальна кількість, тобто скільки всього в кошику яблук. Бачимо, є 4 зелених і 5 жовтих, значить разом 9. Отже, легко і просто ймовірність дорівнює 5 дев'ятих. І це відповідь Г. Наступне завдання. У коробці лежать тістечка двох видів – бісквіти та безе. Бісквіти і безе. Далі. Яке з наведених чисел може бути кількістю тістечок у коробці, якщо бісквітів у 5 разів більше, ніж безе? Тобто, якщо ми безе не знаємо скільки, припустимо, х тістечок, то бісквітів у 5 разів більше, тобто 5х. Разом всього тістечок зрозуміло, що 6х. Тобто число чи кількість тістечок має обов'язково ділитися на 6. Серед запропонованих чисел тільки число 72 ділиться на 6, тому це і є правильною відповіддю. Третє завдання – геометрія. Вершина Б паралелограма ABCD лежить на прямій МС. Визначте градусну міру кута CDA, якщо кут МБА 25 градусів. Зверніть увагу, якщо в нас вершина Б лежить на прямій МС, то кути МБА, ось цей кут, і кут АБЦ суміжні кути. Тоді ми знаємо властивість, що сума суміжних кутів 180 градусів. Тобто кут АБЦ дорівнюватиме 180 відняти 25, і це дорівнює 155 градусів. А тепер дивимося, оскільки ABCD паралелограм, а в паралелограма протилежні кути рівні, то кут CDA теж дорівнює 155 градусів. Отже, правильна відповідь – відповідь В. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Розв'яти простеньке рівняння не складно, оскільки ми використовуємо властивості рівнянь. Ми можемо відомий доданок мінус 3 перенести в праву частину. Ліворуч залишиться 2х, а справа будемо мати 4 і переносимо трієчку плюс 3.
Таким чином отримаємо 2х дорівнює 7, і щоб знайти невідомий множник, треба 7 поділити на 2, тобто це вийде 3,5. 3,5 є така відповідь, і це відповідь Б. Наступне завдання. Визначте об'єм циліндра, радіус основи якого дорівнює 4 см, а висота 10 см. В довідкових матеріалах є формула об'єму циліндра. І вона виглядає так. Об'єм циліндра дорівнює добуток площі основи πr квадрат на висоту. А тепер зверніть увагу, радіус 4, тобто замість r підставляємо 4 в квадраті, висота 10, замість r підставляємо 10, і це все ще множимо на π. Ну, очевидно, що це буде 16 на 10 – 160 π. Отже, відповідь правильна, відповідь Д. Розглянемо шосте завдання. У прямокутній системі координат XY зображено 6 точок К, Л, М, Н, П та Q. Відомо, що точка P належить графіку функції y дорівнює x квадрат. Вкажіть ще одну точку, яка може належати цьому графіку. По-перше, згадуємо, графіком функції y дорівнює x квадрат є парабола. По-друге, згадуємо, парабола – фігура симетрична, причому х квадрат має симетрію відносно осі y. Тобто відносно осі y всі точки симетричні. Тоді очевидно, якщо точка P належить графіку, то симетрично до неї може належати цьому графіку лише точка N. І дійсно, якщо ми сполучимо і подивимося на форму нашого графіка, очевидно, що точки М, L, K і Q належати цій параболі не будуть. Отже, правильна відповідь – відповідь Г. Сьоме завдання. Визначте число, 25% якого дорівнює 50. Давайте пригадаємо, що таке 25%. 25% – це четвертинка. Нам треба визначити ціле, якщо відомо, що четвертинка – це 50. Ну, логічно, що ціле тоді буде у 4 рази більше. Тобто нам треба 50 помножити на 4, і це дорівнюватиме 200. Відповідь Д. Восьме завдання. Графік функції y дорівнює корінь з х паралельно перенесли на 2 одиниці ліворуч вздовж осі х. Укажіть функцію, графік якої отримали в результаті цього перетворення. Ну, по-перше, коли ми перенесли на 2 одиниці ліворуч вздовж осі х, це означає, що ми віднімали або додавали двічку від аргументу. А тепер от згадуємо, це буде плюс чи все-таки це буде мінус. Тепер давайте пригадаємо, якщо в нас переносимо ми вліво, то тут має стояти знак плюс. Отже, маємо f від x плюс 2. Тобто, якщо це було в нас корінь з х, то ми отримали функцію корінь із х плюс 2 під коренем. Тобто відповідь Г.
Дев'яте. Спростіть вираз. 3 помножити на 1 відняти х і 1 додати х. Дивимось уважно на ці дві дужки. Ці дужки нагадують формулу різниця квадратів. Тобто, скориставшись скороченим множенням, ми можемо написати, що добуток цих двох дужок – це є 1 мінус х квадрат. А тепер розкрити дужки не проблема. Відкриваємо, це буде 3 відняти 3х квадрат. І правильна відповідь, відповідь А. Десяте. Яке з наведених тверджень щодо довільної трапеції ABCD є правильними? Ну, давайте перше зобразимо трапецію, щоб нам легше було балакати. Так. І BC паралельно АД. Отже, це в нас BC, то тоді тут АД. Так, трапеція. І кажуть, що кут BAD, ось цей кут, плюс кут АБЦ, плюс оцей кут дорівнюють 180 градусів. Так, це правильно. Чому? Тому що в нас BC паралельно АД, і кути А і Б в трапеції, вони прилягають до бічної сторони, тобто є внутрішніми односторонніми при паралельних прямих. Тому їх сума 180 точно. Наступне твердження, що кут BCA, давайте ми його зобразимо, BCA, ось цей кут, дорівнює куту CAD, ось цьому куту. Перевіряємо. Знову ж бачимо, що кути BCA і CAD – це кути різносторонні при BC, AD і січній АС. Але BC паралельно AD, тому різносторонні кути рівні, тому твердження друге теж правильне. Ну і давайте слідуюче. АС дорівнює БД. АС дорівнює БД діагоналі. Ні, не обов'язково, оскільки трапеція у нас довільна, а діагоналі рівні лише у рівнобічній трапеції, а трапеція у нас довільна. Тому третє твердження неправильне. Отже, правильним є лише перше і друге. Наступне завдання 11. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння 1 третя в степені 2х мінус 1 дорівнює 9. Давайте уважно роздивимось це рівняння. Я думаю, ви помітили, що 1 третя – це 3 у мінус першому і до степеня 2х мінус 1, а 9 – це 3 у другому. Далі пригадаємо властивості степінь до степеня, показники множимо. Це буде в нас мінус 2х додати 1. І це дорівнює 3 в другому. Спокійно переходимо до рівності показників і отримуємо таке, що мінус 2х дорівнює 1, х дорівнює мінус 0,5. А тепер увага! Вкажіть проміжок, якому належить це число. Ну, логічно, що це число від'ємне, тому ні в, ні г, ні д нам не підходить. І мінус 0,5 належить проміжку b.
Наступне 12. Знайдіть похідну функції y дорівнює 2х плюс косинус х. Для цього треба пригадати, щоб знайти похідну від суми функцій, треба знайти суму похідних, тобто взяти похідну від 2х і плюс похідна від косинуса. А для цього таблиця похідних у вас в довідкових матеріалах буде. Отже, похідна від 2х це буде 2, а похідна від косинуса мінус синус х. Отже, правильна відповідь А. 13. Розв'язуємо систему нерівностей. Дивимось уважно, система лінійних нерівностей. Розв'язуємо кожну нерівність окремо, а тоді шукаємо спільні розв'язки. Отже, переносимо 2х вліво, міняємо йому знак, буде мінус 2х, а 5 вправо міняємо знак і ставимо плюс 5. Далі мінус 9х залишаємо, до нього переносимо 3 і 3х, і 12 переносимо, міняємо знак. Наступний крок: 3х відняти 2х, х менше 5. І тут рахуємо мінус 12х менше або дорівнює мінус 12. Перша нерівність вже розв'язана, другу треба розв'язати. Для цього її треба поділити на мінус 12. Але для цього, коли ми ділимо на мінус, пам'ятаємо про знак нерівності, його змінюємо на протилежний. Отже, матимемо х менше 5, але тут, як ділимо на мінус 12, буде х більше або дорівнює одиниці. Тепер залишилося зобразити це все на прямій числовій і записати розв'язок. Маємо число 1 зафарбоване, бо нерівність неточна, і 5 не зафарбоване. Менше 5 зліва від 5, більше або дорівнює одиниці справа від одиниці. І дивимося спільним під двома дужками, це проміжок від 1 до 5, причому одиниця включно. Отже, відповідь буде від 1 до 5, і це відповідь В. 14. У якому рядку числа логарифм за основою 2 числа 64, логарифм за основою 64 числа 2 і 11 розташовано за зростанням? Ну, давайте роздивимося, що таке логарифм. Пам'ятаємо, що логарифм – це показник, до якого треба піднести основу двієчку, щоб вийшло 64. Ну, тут можна поміркувати як. 64 – це є 2 в шостому степені, отже, логарифм за основою 2 числа 2 в шостому – це число 6. А тепер дивіться навпаки, логарифм за основою 64, а число 2. Ми можемо так само уявити 64 як 2 в шостому, тільки в основі логарифма, а тоді згадуємо правило, якщо ми виносимо показник з основи, То він обертається, тобто виносимо не 6, а 1 шосту. І таким чином залишається там логарифм за основою 2 числа 2, і це буде просто 1 шоста. Отже, нам тепер треба впорядкувати за зростанням числа 6, 1 шоста і 11. Логічно, що 1 шоста найменше, отже, ось це число спочатку має бути, потім логарифм з основою 2, а тоді вже число 11. Шукаємо логарифм за основою 64, логарифм за основою 2 і число 11. Це якраз і є варіант А. Так, 15 завдання – це вже відповідності. Увідповідніть функцію та її властивість. Отже, розглядаємо три функції: 2 в степені х, тангенс х і 2х плюс 1. Згадаємо всі властивості цих функцій і тепер давайте думаємо, котра із цих функцій не парна. Звісно, що 2 в степені х ні парна, ні непарна. 2х плюс 1 – це пряма, яка теж не є ні парною, ні непарною. А ось тангенс – це дійсно непарна функція, адже тангенс мінус х дорівнює мінус тангенс х. Отже, функція непарна – це функція тангенс, друге А. Далі. Областю значень функції є множина від 0 до плюс нескінченності, 0 не включаючи. Так це ж функція показникова, адже 2 в степені х, значення функції, завжди будуть приймати лише додатні значення. Отже, це буде перше Б. Так, і дивимось далі. Областю визначення функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Функція в нас залишилась лінійна? Ні, для неї область визначення всі значення. Отже, В ні. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Насправді функція 2х плюс 1, вона якраз зростає. Це буде ось такого нахилу функція наша. Так? Отже, це явно функція буде постійно що зростати. Причому я її намалювала ось точно через одиничку вона проходить. І далі графік функції має лише дві точки перетину з осями координат. Так, ясна річ, що пряма може перетнути <clears throat> осі координат лише двічі. Отже, третє це буде відповідь Д. Третє Д. Розглядаємо 16 завдання. Відповідність між виразом та проміжком, якому належить його значення. Отже, роздивляємося перший вираз. Модуль числа мінус 1,6 плюс 2. Пригадуємо, модуль числа – це число без знаку. Отже, модуль числа мінус 1,6 – це просто 1,6 і додаємо 2. Отримуємо 3,6. Зверніть увагу, це число більше, ніж 3. Отже, це відповідь Д. Друге – це корінь із 24 поділити на корінь із 3.
Логічно, що якщо ми маємо корені в чисельнику і знаменнику, ми можемо записати під спільний корінь. Це буде корінь з 24 поділити на 3. А тепер дивимося, це корінь із 8. Дивимося, це число ірраціональне, тобто точного значення немає, але це точно менше, ніж корінь з 9, а це менше, ніж 3. Ну і більше, ніж 2, це теж логічно. Отже, це буде другий приклад, дорівнює відповідь Г. І дивимося третє. 2 косинус π поділити на 3. Π поділити на 3 – це табличне значення, косинус π поділити на 3 – 1 друга, отже, ми 2 множимо на 1 другу, і це дорівнює одиниці. Але вибрати треба відповідь або Б, або В, і ми вибираємо відповідь В, тому що одиниця у проміжок від 0 до одиниці не входить, а от в проміжок від одиниці до 2 так входить. Тепер заповнимо перше Д, друге Г і третє В. 17-та відповідність. У прямокутному трикутнику АБЦ катет АС дорівнює 12 см, а гіпотенуза АБ 20. Встановіть відповідність між відрізком та його довжиною. Треба знайти катет БЦ. Ну, можна за теоремою Піфагора БЦ шукати. Це буде корінь квадратний із 20 в квадраті відняти 12 в квадраті. Щоб не добувати, вірніше, не підносити до степеня, ми можемо розкласти за формулою на множники. Це 20 відняти 12 буде 8, а 20 додати 12 – 32. Ну і далі можна ще записати 32 як 2 на 16 і на 8. Тобто ми маємо бачити 8 на 2 – 16, і на 16 – це 16 в квадраті. Ну і корінь із 16 в квадраті – це 16. Отже, відповідь перша – це відповідь Д. Дорівнює 16. Є. Далі. Радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Тут треба пам'ятати, що радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо гіпотенуза 20, то це дорівнює 10. І відповідь В. Друга відповідь В. Так, і висота трикутника проведена до гіпотенузи. Отже, ми можемо до гіпотенузи провести висоту і згадати тоді наступне, що за методом площ ми можемо сміливо стверджувати, що добуток катетів А на Б дорівнює добутку гіпотенузи на висоту, проведену до неї. Таким чином, висота дорівнює добуток катетів, ділений на гіпотенузу. І коли ми підставимо, обчислимо, маємо 12 множимо на 16 і ділимо на 20.
Зрозуміло, що можна скоротити, наприклад, на 4. Так? Це буде в нас 4 в знаменнику 5, тобто це є 48 п'ятих або 9,3 п'ятих. Ну і 3 п'ятих легко подати в десятковий дріб, це буде 9,6. Отже, правильна відповідь – відповідь Б. Третє Б. Відповідність 18. Стереометрія. У правильній чотирикутній піраміді SABCD СО – висота. Кут СЦО, тобто ось цей кут, 30 градусів. І, відповідно, АО дорівнює корінь із 6. Треба знайти довжину діагоналі АС. Ну, давайте першим ділом пригадаємо, що у нас правильна чотирикутна піраміда. А це означає, що в основі лежить ABCD – це квадрат. Наступне, що треба згадати, що якщо АО дорівнює корінь з 6, то, відповідно, ОЦ теж корінь з 6. І тоді АЦ дорівнює 2 корені з 6. Отже, це легко і перше це відповідь Г. Наступне. Довжина висоти СО. Дивіться, висота СО, вона перпендикулярна до основи, а значить трикутник СОЦ прямокутний. Далі ОЦ в цьому трикутнику ми вже тільки що вияснили корінь з 6, а це катет, а СО – це другий катет. І відомо кут 30 градусів. Тобто ми можемо записати у трикутнику СОЦ тангенс кута С. Це буде відношення СО до ОЦ. Ну і звідси легко знайти СО. Це буде ОЦ множитись на тангенс 30. ОЦ у нас дорівнює 2, вірніше, корінь з 6, тому СО буде дорівнювати корінь з 6, а тангенс 30 – це корінь з 3 на 3. Далі перемножимо корінь з 6 на корінь з 3, отримаємо корінь з 2 на 3 і поділити на 3. Все, таким чином СО дорівнює корінь із 2. Є. Далі це дивимося відповідь. Корінь з 2, відповідь А. Отже, в другому завданні відповідь А. І ребро АС.
Зрозуміло, що якщо піраміда правильна, то бічні ребра в такої піраміди рівні. Тобто ребро АС таке саме, як ребро СС. І його знову можна шукати із прямокутного трикутника СОЦ. А ми вже пам'ятаємо, що це такий дивний трикутник, у якому є кут 30 градусів. Тобто, якщо ми маємо катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, ми знаємо, що він дорівнює половині гіпотенузи. А це означає, що гіпотенуза буде вдвічі більша, тобто 2 корені з 2. І це є відповідь Б. 19 завдання – це завдання з короткою відповіддю. Тобто нам треба розв'язати і вказати відповідь у бланк. Отже, є арифметична прогресія, і відомо, що третій член цієї прогресії дорівнює 20. А різниця цієї прогресії мінус 3,2. Завдання треба знайти суму шести перших членів цієї прогресії. Згадаємо формулу S6. В довідникових матеріалах теж має бути ця формула. Ми до першого додаємо шостий, ділимо це все на 2 і множимо на 6. Далі нам залишилося знайти перший і шостий член цієї прогресії. Але це зробити зовсім не складно, адже в нас є третій і є різниця. Тому запишемо формулу для третього, це А перше плюс 2 рази d. І, відповідно, звідси знайдемо А перше. А перше дорівнює, треба від А третього відняти 2d. Тобто треба від 20 відняти 2 на мінус 3,2. А це дорівнює 20 додати 6,4. Тобто це буде 26,4. Чудово, це у нас є перший член. Тепер нам треба знайти ще шостий. Щоб знайти шостий, це теж не проблема. Ми до першого додаємо 5 разів d. Тобто до 26,4 ми додаємо 5 разів мінус 3,2. Ну і це теж зробити легко, адже 26,4 відняти 16. Ну і, відповідно, це буде 10,4. Тепер це все підставляємо ось сюди. І отримаємо S6 дорівнює перший, тобто 26,4. Додаємо шостий, тобто 10,4. Ділимо це все на 2 і множимо на 6. Можна 2 і 6 скоротити, а можна спробувати додати і поділити на 2, адже буде теж простеньке число. Отже, в сумі в нас виходить 36,8, ділимо на 2 і множимо на 6. Ну, дійсно, тут 2 і 6 скоротити легше, мабуть. І множимо тоді 36,8 на 3.
Ну, я множу по розрядах. 30 множу на 3 – це буде 90, 6 множу на 3 – це 18, і 0,8 множу на 3 – це 2,4. А далі додаємо, тут спочатку додамо, це буде 20,4, і 90 додаємо 20, отримуємо 110,4. Отже, сума перших шести – це 110,4. Останнє завдання в демонстраційному варіанті. Основою прямої призми є ромб з діагоналями 6 і 8. Менша діагональ призми дорівнює 10, обчисліть площу бічної поверхні цієї призми. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що таке площа бічної поверхні призми. Якщо призма пряма, то площа бічної поверхні дорівнює добутку периметра основи, множеного на висоту. Отже, висоту призми треба знати і периметр основи. Давайте думати, а що таке основа? Основа призми, сказано, ромб. То, відповідно, якщо в ромба сторона А, то периметр основи дорівнює 4А. Тобто наше завдання знайти сторону ромба. Що ми про ромб знаємо? Ми бачимо, що наш ромб з діагоналями 6 і 8. Ага, якщо діагоналі ромба 6 і 8, то ми пригадуємо, як знайти сторону ромба. Діагоналі ромба перпендикулярні, точкою перетину діляться навпіл. Отже, сторона ромба – це гіпотенуза прямокутного трикутника зі сторонами. Якщо діагоналі ромба в нас 6 і 8, то значить половинки будуть 3 і 4. Ну, це єгипетський трикутник, тоді сторона 5. Логічно, що периметр такого ромба буде дорівнювати 4 на 5 або 20. Прекрасно. Тобто ми вже знайшли периметр ромба. Залишилось знайти висоту ромба. Висотою ромба може бути будь-яке бічне ребро, адже висотою, вибачте, не ромба, а призми. Висотою призми може бути будь-яке бічне ребро, адже у нас сказано, що призма пряма. Далі, що нам відомо? Нам відомо менша діагональ призми. Ну, зрозуміло, що діагоналлю призми буде відрізок, що сполучає вершини, які знаходяться в різних основах, в різних площинах, так? І таким чином меншою діагоналлю, вона дорівнює 10, це буде діагональ, яка має проекцію меншу діагональ ромба. Ну і тоді можна знайти ось цю висоту із прямокутного трикутничка. Менша діагональ ромба 6, менша діагональ призми 10, тоді висоту шукаємо за теоремою Піфагора, і це буде дорівнювати 8 сантиметрів чи 8 одиниць. І все, залишилось знайти площу бічної поверхні. Для цього ми периметр основи множимо на висоту, і це дорівнює 160 квадратних одиниць.
Отже, відповідь до цієї задачі 160.